Лосьйони Fito Control – фітозасоби для гігієнічного догляду за очима та вухами тварин на основі натуральних компонентів. До складу лосьйону входять натуральні компоненти, що позитивно впливають на здоров'я і красу улюбленця. Лосьйон гігієнічний для очей тварин. Має протизапальну, антибактеріальну та протинабрякову властивості. Дбайливо піклується про слизові оболонки, усуває сльозоточивість та подразнення. Лосьйон гігієнічний для вух тварин. Сприяє ефективному очищенню, зменшує запалення і свербіж, прискорює загоєння, запобігає виникненню вушних інфекцій. Спосіб застосування. Розпиліть лосьйон на косметичний спонж. Для очей. Обережно протріть око від зовнішнього до внутрішнього кута. Використовуйте щодня для запобігання слізним доріжкам. Для вух. Протріть спонжем внутрішню поверхню вуха та зовнішній слуховий прохід. Застосовуйте один-два рази на тиждень. Для комплексної турботи про вашого улюбленця обирайте лінійку фітозасобів Fito Control. Стоп стрес, стоп цистит, стоп свербіж. Лосьйони Fito Control. Щоденна турбота про улюбленця.